Вітаю, з вами Галина Prigriz. І сьогодні така красота буде виконана для вас. Дуже багато моментів, але зараз не про них, а саме про візерунок. Зразу ж починаю пров'язувати. Маркери я розставила тільки для того, щоб дуже добре видно було саму ось самі петлі коси. Як виконується такий візерунок, показую, і він абсолютно однаково виконується від першого рядочка, від першої петельки. Значить, по краю, щоб він був рівний і було зручно його зшивати, як ви бачите, ось петелька кромка, вона рівненька, акуратна, добре її видно. Я зробила аж три петлі кромки. Тобто пров'язую три лицеві петлі на початку в'язання. Потім пров'язую шість лицевих петель для коси. чотири, п'ять, шість. Косичку ви можете переплітати через кожних стільки рядочків, скільки забажаєте. У мене вона через шість рядочків. Я її, як бачите, виділила маркером. Тепер пров'язую одна лицева петелька, друга лицева петелька, накид і дві разом. Один рапорт виконаний. Ще раз повторю сам рапорт. Косички шість лицевих петель, чотири, п'ять, шість. Дві лицеві петельки, накид і дві разом. Так повторюю пров'язувати аж до кінця рядочка. І в кінці рядочка ще раз повторю шість лицевих петель для косички, п'ять, шість, лицева, друга лицева, накид і дві разом. шість петель для косички, шість лицевих петель, три, чотири, п'ять, шість. І з другого краю також додала три петлі кромки. Щоб не косило, щоб рівно був, рівним був край, щоб легко зшивати і так далі. Повернула роботу і всі петельки пров'язую саме так, як пров'язувала. Тобто виворітні виворітніми, і я це показую. Першу знову ж знімаю. Дві петлі виворітні – це для кромки так званої. Шість виворітніх петель для коси. три, чотири, п'ять, шість. А ось тут тепер слідуючим чином. Дві петлі накид з попереднього лицевого рядочка. Пров'язую виворітня одна, виворітня друга, накид і виворітнями дві разом. Маркер, який не обов'язковий, я виділила для вас. шість петель для косички, п'ять, шість. Маркер, дві виворітні, накид і дві разом.
Так пров'язую до кінця рядочка. шість петель виворітніх для майбутньої косички, дві виворітні, маркер, ой, накид і дві разом. В'яжу так до кінця рядка. Завершую виворітній рядочок. Він у мене завершується, ви пам'ятаєте, у попередньому були лицеві для косички. Це виворітні для косички майбутнього і три виворітні кромочка. Кромочку саму крайню можна пров'язувати як виворітню, так і лицеву. І слідуючий рядочок. Ось таку красу вже отримали. Слідуючий рядочок про косу. Лицевий рядочок. Таке мені не подобається, коли петелька злітає. Три крайні петельки, так звані кромки. І саме як я переплітаю таку косичку. Ось три петлі підхопила задні, скидаю, а спереді підхоплюю. І просто міняю місцями. Надзвичайно легко, надзвичайно просто. Пров'язую їх лицевими. чотири, п'ять, шість. І ось я вже переплела свою косу. Але в цьому місці ось цей перепліт я залишаю, а тому продовжую абсолютно однаково весь час. Дві лицеві, накид, дві разом. Маркер перед косою і знову ж три петельки підхоплюю, тобто продовжую переплітати косичку. Один, два. Якщо ви хочете додаткові інструменти або на спицю, як вам зручно знімати петлі коси. Я це роблю саме ось так. Три зняла, а тут три підхопила і переставила їх місцями. Дуже зручно у всякому випадку мені. І пров'язую тепер шість лицевих петельок по візерунку. два, три, чотири, п'ять, шість. Ось, другу косичку переплела. Можливо, для початківців необхідно показувати. Друга косичка переплетена. Маркер. А тут все ж продовжую. Лицева, лицева, накид і дві лицеві. Так пров'язую по всьому рядочку, щоб вийшла ось така краса. Завершую цей рядочок, тобто крайня моя косичка з краю полотна.
у кінці рядочка. Пров'язала. І три петельки кромки. Звісно, можна робити дві, можна три, це за бажанням. Можна взагалі по-іншому тут зробити. Акцент саме на візерунку. Знову ж повернула роботу. І в цьому рядочку продовжую абсолютний повтор попереднього виворітнього рядка. Тобто я пров'язую три виворітні петельки, які у мене краєві, потім шість петель косички, один, два, три, чотири, п'ять, шість петель косички і сам ось цей візерунок знову виворітня, виворітня, накид і дві виворітні разом. Ще раз. шість петель для косички. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Виворітня, виворітня, накид і дві виворітні разом. Повторюю так пров'язувати до кінця рядочка. Завершую цей рядочок, накид, дві виворітні разом. Ще одна косичка, шість виворітніх петель. два, <clears throat> три, чотири, п'ять, шість. І три кромочки. один, два. Ще раз наголошую, крайню можна пров'язувати як виворотню, так і лицеву, як вам зручно. І знову ж після переплетення косички продовжую. Першу петлю знімаю, друга сама злетіла. <laughs> Дві лицеві і шість петель лицевих косички. чотири, п'ять і шість. Знову ж продовжую лицьова, лицьова, накид, дві лицеві разом. Маркер. Знову косичка виділена. п'ять, шість, лицева, лицева, накид і дві лицеві разом. Знову шість лицевих, Лицева, лицева, маркер і дві лицеві разом. Так, продовжую повністю по всьому рядочку. Ось і косичка, і візерунок зберігаються. Ось так гарно в результаті виходить. Завершую рядочок. Лицева, лицева, накид дві разом. Ось ці накиди дві разом, основне пам'ятати і ніяк, ні в якому випадку їх не зміщувати, не перепутувати. Можете маркери розкладати так, як у мене, можете не розкладати. Тут нічого складного, але для того, щоб візерунок був максимально зрозумілим, я це зробила. Завершила рядочок, і ви ж погляньте. Ви ж погляньте, як це гарно. Рівних вам петель, з вами Галина Prigriz. Люблю, обіймаю, долучайтесь.